Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ще два місяці тому ніхто з нас не міг уявити, як опиниться в ситуації вимушеного проживання з родичами, друзями або й навіть мало знайомими людьми. Та ще й на невизначений строк. Серед основних проблем, з якими стикаються усі учасники такого співіснування, особливої уваги заслуговують наступні: поділ простору та побуту, неможливість усамітнитися та перебування в емоційному просторі інших. Крім того, часто відбувається зміна ролей в системі сімейної взаємодії. Діти стають символічними батьками для своїх же батьків. Виникає питання, як полегшити адаптацію до такої ситуації. Ось декілька правил, що допоможуть зберегти рівновагу та призвичаїтися до нової реальності. Усвідомте, всі, хто вас оточують, не схожі на вас. Ми різні, але в той же час рівні. Не оцінюйте інших та стиль їхнього життя. Обговоріть та чітко сформулюйте правила свого життя. При цьому пам'ятайте, господар житла має право їх пропонувати та наполягати на деяких з них першим. Ставтеся з повагою до встановлених та прийнятих вами ж правил. Знайдіть можливість бути самому, окремий простір, прогулянки або навіть музика в навушниках. Головне, щоб у вас була приватність. Пам'ятайте, вам знадобиться час, аби звикнути до нових умов, і це нормально. Не поспішайте. Робіть те, що вмієте найкраще, будьте корисним, а іншим пробачте їх недоліки. Що робити, якщо ви опинилися в ситуації великого скупчення людей? В першу чергу мова йде про перебування в метро або бомбосховищах. Тоді корисно послуговуватися наступними правилами. Намагайтеся знайти собі окреме місце, облаштуйте його та максимально персоналізуйте. Пам'ятайте, в таких умовах дуже легко відбувається зараження емоціями оточуючих. Намагайтеся фокусуватися на собі та не піддаватися емоційному зараженню. Питайте себе, що я відчуваю, як мені перебування, чим я можу собі зарадити. Знайдіть форму для усамітнення, слухайте музику, медитуйте або просто мовчіть. І найголовніше, пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Бережімо себе, тримаймося і до наступних корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.